Ну, а ви, колеги, допоможіть теж з вибором. Тут у нас такий невеличкий обсуждення, кому який більше роутер подобається. Оленко, тобі який?
І цих два.
Цих два? А ці чому?
Сама більша батарейка і самі такі надіжніші в трасі. Більш так немає перебоїв, таких як
Ну, да.
цей 4G-шний. Він теж себе добре зарекомендував.
Ну да. Ну, по-любому лучше, чим ці, да? Чим цей, чим цей.
Ну, да. Ми включаємо Світ ТВ вечором, як приїжджаємо з роботи. Да?
Ну, <laughs> да. І прикол в тому, що цей телек тяне он даже зараз. От YouTube іде від нього.
Які то ти був включав, що трошки перебивало?
Трохи перебивало.
Угу.
Ну, оці два.
Але в нас були включені ще плюс телефони, да?
Телефон, ще один телефон і планшет, онлайн-телебачення дивилися. Да.
Ну, переставили тоді на цей.
І все. Да.
Ну, такий файненький.
Ну, не дуже для ігор, мабуть, підходить. Ну, хоча ще не тестував. От. Треба буде ще потестувати, показати швидкість, яка в нього. Цей теж хороший. Він навіть трошки дорожчий, але в ньому ще старий Type-C, нема Type-C. Тут мікро USB. Такі вони більш портативні, як в карман закинутий. Ну, цього батарея десь на годин 10 хватає. І точно такий самий, на 100 злотих дешевше, він має батарейку меншу десь на годин 5.
Ці теж хороші, тільки це для одної людини, не для двох.
Не для подвойки, да?
Да. Ну, для одного це достатньо. І ці так само. Та всі 4 джішки на одного. На двох то треба 5 джішку.
Да, і виходить, якщо вже взяти і не паритись, то цей самий надіжний, бо хлопці відгуків всі хороші. Ще до того, як я цим почав займатися, то хто брав не в мене, казали, що вже рік і 8 місяців батарейка до сих пор не просіла.
Ну, як буду десь їхати, я буду брати оцього.
<laughs> Да? Коли сама десь, да?
Да.
<laughs> Ну, саме надіжний.
Да. Да. І не буде ніде пропадати мені інтернет, як я їхала з Німеччини.
Да?
<laughs> У мене інтернет пропав.
А, ну да.
На дев'ятці, да?
Ну ти тоді взагалі без роутера була. Ти ж була взагалі з польською карточкою. Ну, кому потрібен безмежний інтернет, звертаємося за номером телефону, скину вам фотопрайс.